Добрий день, малята! Сьогодні ми проведемо художньо-продуктивну діяльність ліплення. Але спочатку відгадайте загадку. Шапочка червона, біла нога. Злий, непідступний, як баба Яга. Щоб не зазнати від нього біди, в кошик ніколи його не клади. Як ви гадаєте, що це за гриб? Мухомор, правильно. Він який? Отруйний. А давайте сьогодні спробуємо зробити грибочок мухомор, щоб добре запам'ятати, що він отруйний і його не треба брати до рук. А спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Бігла через річку з кошиком лисичка. А що в кошику несеш? Лісові грибочки. А для кого бережеш? Для доньки синочка.
В лісі гарному густому, між деревами кущами, мухоморчик червоненький мандрував собі стежками. Я мухоморчик, люблю співати, люблю я танці і мандрувати, ціную дружбу, я дуже-дуже неїстівний я, мій милий друже. Червона шапка, горошок білий, великі очі, усмішка мила. У лісі маю багато друзів, тут знають всі мене в окрузі. Я мухоморчик, люблю співати, люблю я танці і мандрувати, ціную дружбу, я дуже-дуже неїстівний я, мій милий друже.
Ось який я зробила грибочок. А тепер чекаю ваші грибочки. А на сьогодні все. Гарного дня. Бувайте!